З патроном таки не зустрічався цього разу, зате повечеряв в Макдональдс в камерній атмосфері під прицілом десятків телекамер і привіз мільярд доларів, Абрамси і Хаймарси. Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів, перебуває в Києві вже другий день на тлі чисток Міноборони, арешту Коломойського і скандалу з декларуванням статків політиків і посадовців. Менш ніж за добу до приїзду Блінкена парламент на рік закрив декларації, і більша частина депутатів відмовилась показувати нажите за час вторгнення і проголосувала за те, щоб ще хоча б рік, поки країна воює, пожити в режимі «перепрошую, кради, вбивай, ну і гусей не забувай». Тобто купуй маєтки, тачки, холопи того не побачать все одно, а там, може, дасть Бог, і парламент розпустять. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні сьоме вересня, четвер. Блінкен сьогодні все ще в Києві. І сьогодні розкажемо, що про все це думає він сам з перших, так би мовити, рук. Не забудьте підписатись на «Є питання» і поставити вподобайку, щоб нас ставало більше, нас вже майже півмільйона тут. А також на наш телеграм підпишіться ось тут чи в описі під відео. Ми там, наприклад, викладали вчора повний поіменний список народних обранців, які не хочуть, щоб ви бачили їхні статки. А також просили про важливе підписатись під петицію до президента з закликом ветувати цей скандальний законопроект і повернути його назад парламенту з вимогою відкрити декларації негайно. Два слова про автора петиції. Її президенту написав військовослужбовець батальйону «Вовки да Вінчі» Олександр Ябчанка, який цього місяця отримав вже третє поранення на фронті за час вторгнення. Швидкого йому одужання і дякую усім, хто відгукнувся і підписав. Необхідні для розгляду двадцять п'ять тисяч голосів петиція набрала за три години, а зараз під нею понад шістдесят тисяч підписів. І те, і інше є абсолютним рекордом. І її продовжують підписувати. Подивимося, що скаже на це президент. Два дні поспіль з моменту ухвалення законопроекту в своїх вечірніх зверненнях він про це не сказав жодного слова. Хоча він точно знає і про скандальне рішення парламенту, і про викликане цим рішенням обурення суспільства. На запитання журналіста, чи ветує президент законопроект, вчора Зеленський відповів, що порадиться з віцепрем'єркою з питань євроінтеграції Стефанішиною. Не дуже розумію, про що тут радитись з нею. Тобто, якщо віцепрем'єрка скаже, що міжнародникам таке спотворене відновлення декларування підходить і нам поставлять плюсик, то на те, що таке декларування не підходить українцям, можна забити? Чи про що тут ще радитись? Словом, ось на такому тлі приїхав в Київ Блінкен. Вчора перед зустріччю з президентом і його офісом Блінкен зустрічався з представниками громадянського суспільства. Я на фото, яке виклав Блінкен в Твіттер, зі спини упізнала, зокрема, Віталія Шабуніна з Центру протидії корупції, який десь тиждень тому приблизно повернувся разом зі своїм підрозділом зі Сходу, і Михайла Жернакова, керівника фундації «Де Юре», яка займається судовою реформою. Про що вони говорили з держсекретарем Сполучених Штатів перед його зустріччю з президентом України, і що Блінкен думає про те, що тут у нас відбувається, і головне, наскільки це впливає на підтримку Штатами нас, я Михайла Жернакова і попросила розказати. Він сьогодні на «Є питання».
Вітаю тебе, Михайло. Ти вчора зустрічався особисто з Ентоні Блінкеном. Причому, я так розумію, ця зустріч з вами, представниками громадського сектору, відбувалась перед тим, як Блінкен і його команда зустрічалися з представниками Офісу президента, іншими офіційними особами. Я так розумію, це відбувалося для того, щоб вони мали змогу оцінити вашими очима, очима представників громадського суспільства, ситуацію в країні, ситуацію з реформами. Про що він питав, що йому було цікаво з того, що можна озвучити, розкажи нам.
Відразу скажу дисклеймер, я, я все ще, нам, нам, ну, у нас не було якихось конкретних домовленостей стосовно того, що можна, що не можна озвучувати, просто будемо керуватися здоровим глуздом. Е, очевидно, не можу цитувати е, секретаря, але е, та, і так само я не впевнений, де, в, як, в якому е, і в якій послідовності були зустрічі, але е, дійсно часто посадовці роблять так, що щоб зустрітися з громадянським суспільством до того, як вони зустрінуться з, ем, з представниками влади, президентом і так далі, для того, власне, щоб дізнатися, що ми про це думаємо, отримати важливий контекст і потім вже ставити важливі питання е, своїм співрозмовникам е, у владі. Так от, е, та, розмова була змістовна, розмова була дуже цікавлять наших партнерів е, традиційно питання боротьби з корупцією, питання верховенства права, звичайно, питання оборонної сфери і корупції в оборонній сфері окремо розглядалося, тому що зараз воно е, актуальне, скажімо так, буквально години до е, того, як ми зустрічалися, був, був призначений новий е, міністр е, оборони рекордною кількістю голосів, перший кримський татарин на посаді міністра, тобто дуже, дуже і дуже важливі знакові призначення. Ну і, звичайно, ми обговорювали е, ці речі е, і, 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 і ті можливості, і ті виклики, які з цим з'являються.
А що ви йому сказали? Як ви оцінюєте ситуацію з реформами в країні і оті речі, які робляться зараз, там заміна міністра, арешт Коломойського, голосування за відновлення декларування? Чи є це реальною демонстрацією того, що влада хоче боротися з корупцією, чи ні? Чи, як, який фідбек ви йому дали про це все?
Ну, скажімо так, ми, ми давали так, такий самий чесний фідбек. Скажу, скажу відразу, завжди досить складно, особливо зараз, в період повномасштабної війни, про це говорити з, особливо з високопосадовцями, так, і, в принципі, з нашими міжнародними партнерами. Тобто з ними говорити легко, важливо правильно власні меседжі тюнити, так? Тому що з одного боку ти хочеш дати реальну картину того, що відбувається, з іншого боку тобі потрібно показати країну, ну бо ти також є частиною цієї е, дипломатії, можна сказати, е, яка країну великою мірою представляє, так? І ти не хочеш бути занадто критичним для того, щоб не створювати е, якусь неправильну картину і е, е, підігрувати, не дай Бог, російській пропаганді про те, що тут у нас там страшенно корумповано і так далі. Жодного разу я не чув на міжнародних зустрічах, щоб хтось із представників громадянського суспільства, ну, власне, в таких тонах говорив. Але водночас нам, ну, тобто ми ніколи і не можемо собі дозволити говорити неправду чи говорити те, в що ми, що ми не віримо. Тому, звичайно, про проблеми також говорити доводиться відверто. А що ми йому сказали? Звичайно, ну, історію з декларуванням бачили всі. Зараз петиція просто шаленими темпами, ну, за, за менше ніж три години набрала необхідну кількість вчора двадцять п'ять тисяч голосів. Петиція до президента щодо вето цього ганебного е, законопроекту. Тобто законопроект насправді непоганий, але е, норма ключова в ньому не врахована. От, та, дякую, зараз п'ятдесят вісім тисяч е, і, і збільшується буквально щосекунди кількість голосів.
От я прямо зараз оновлюю. <laughs> Да.
Так, ну от ми бачимо, та, тобто кожну секунду кілька голосів додається. І, друзі, не зупиняйтесь, підписуйте петицію, тому що ем, це дуже важливо. Ми вже поставили рекорд абсолютний по швидкості, двадцять п'ять тисяч набрала. Давайте ще поставимо рекорд по кількості, тому що найбільша петиція, мені здається, набрала шістдесят тисяч голосів до того, як закрили е, можливість е, ну, підписувати. Тому давайте за добу доб'ємо до ста, я думаю, що цілком ми, цілком ми здатні це зробити. І це буде просто дуже, це, це вже дуже потужний сигнал, буде ще більш потужний. Так от, звісно, ми говорили...
А, а, а вас, до речі, питали там про відновлення декларування і про те, що реєстр буде закритий ще на рік? Ви це пояснювали Блінкену чи ні?
Звісно, ми обговорювали, скажімо, ми висловлювали нашу е, в зв'язку з цим позицію, що це е, ну, сильно ускладнить і судову реформу, це сильно ускладнить боротьбу з корупцією, тому що одна справа, навіть якщо деякі органи влади, якісь уповноважені, матимуть якийсь доступ, інша справа, коли всі статки і все, що відбувається з доходами і статками чиновників, зможуть перевіряти е, сотні тисячі громадян по всій країні, активісти, громадські організації, журналісти. Ну, тобто це, це дуже важлива запорука і гарантія демократії, це те, до чого ми всі вже звикли, це те, що здебільшого, ну, тобто є запобіжники, які стосовно військовослужбовців, тобто, ну, жодного немає легітимної мети ем, приховувати ці декларації. Тому я все-таки сподіваюся, що президент накладе вето, е, тим більше, ну, з таким, з таким дуже потужним меседжем від громадян, що це вже не петиція, а люди кажуть, це вже не референдум скоро буде.
Про прирівняння корупції до державної зради не стояло питання? Не запитувала вас про це?
Е, обговорювали ми і це, е, і також висловлювали власну думку про те, що, ну, про те, що що, ну, до чого це може призвести, та? Я думаю, що вже, вже не раз говорили в е, публічній площині про це. Е, буде просто, ну, очевидно, так, державну зраду розслідує ес бе у, яка, на жаль, не є реформованою, яка, на жаль, таки водночас воюють, які захищають нас, з іншого боку, є інші відділи цієї поважної служби, які просто, вибачте, кошмарять бізнеси під час війни в тому числі, і, ну, і це сумно. І, на жаль, не є слідство, як ми побачили вже багато разів, слідство і, і, і робота багато в чому Служби безпеки політично незалежною, нейтральною. Це буде просто означати, що справи з топ-корупції, як би це правильно сказати, політично від них рятувати, а когось ні. Тобто принцип своїм все та ворогам закон, я думаю, що це не те, що має бути в демократичній країні, і люди це, знову ж таки, дуже, дуже яскраво демонструють.
Так, ще одне хочу запитати, чи запитував він вас щось про арешт Коломойського, що ви про це думаєте, про його затримання? Бо е, як багато хто сприйняв арешт Коломойського як такий, ну, типу, подарунок перед приїздом Блінкена, перед поїздкою Зеленського до Сполучених Штатів, продемонструвати, що ось вона, боротьба з корупцією, сидить в суді, а зараз в СІЗО.
Не, не йшлося про це в деталях, чесно скажу, ну, принаймні я такого не пам'ятаю, щоби, щоби прям, ну, то точно не в такому ключі, якби, можливо, як приклад до попередньої теми, так, але не, точно не в... А, <laughs> прекрасно, я це не бачив.
<laughs> Це так в Україні <laughs> сприймали.
Я бачив мем, я бачив мем про те, що, про те, що почухати пса патрона коштує мільярд. От, а, да, про те, що це пес патрон має такий вигляд, е, ще ні. Е, всяке може бути, не знаю, принаймні ні, ми не обговорювали це.
Яке у тебе взагалом склалось враження, як в Білому домі оцінюють ситуацію з реформами, з боротьбою з корупцією в Україні? Що вони про це реально думають? Чи казали вони відверто про це?
Е, дивіться, казали, йшлося, знову ж таки, про ці теми, тому що вони важливі, вони ключові теми, за якими слідкують наші партнери американські, і не тільки американські, насправді. І тому стільки питань, ну, насправді, це високого рівня зустріч, але навіть там ми досить в деталях говорили про, ну, про, про певні заходи боротьби з корупцією і, і про те, що відбувається. Так? І, і ми ще раз відверто казали про те, що Україна дійсно багато зробила уже, багато є досягнень, але одночасно, ну, не знаю, можна обговорювати, чи є це є подарунок, чи є не подарунок, те, що Коломойський десь там за ґратами зараз, але ем, точно не є подарунком оця історія з, з профанацією декларування, з закриттям оцих речей, тому я думаю, що це також сигнал, на жаль, негативний, яка наша влада послала нашим партнерам, які вони, мені здається, ну, не, це точно, що він не пройшов непоміченим. От, повторюся, зараз є можливість це виправити.
Е, які ключові речі вони від нас очікують зараз? Вони озвучували?
<clears throat> Давайте так, що їх хвилює, звичайно, і турбує, перш за все, це ситуація з забезпеченням Збройних сил. Тобто їм принципово важливо, щоб речі такі, як придбання як летальних, так і нелетальних, ну для всіх це важливо, так? Тобто і для наших партнерів, і для, і для нас, щоб ці процеси всі були е, належні, щоб там не було корупції, щоб вони були прозорі, щоб за ними можна було слідкувати, щоб були впроваджені стандарти НАТО і те, що працює в інших країнах, також в Україні, ну тому що, зрештою, ми туди прагнемо, і нам і на цьому шляху, ну, нам, мені здається, нам не вдасться оминути цього побудову реальної, спроможної системи організації цього і контролю. От, що стосується, що очікують, я не думаю, що це може звестися, ну і, власне, це не того рівня була зустріч, коли вони би казали, дивіться, от прийміть, прийміть цей законопроект, не знаю, зробіть оцю дію, чи там Кабінет міністрів нехай там щось зробить. Йшлося набагато, ну, про, про, про ширші речі, про те, як народ сприймає корупцію, а вкотре кажу, це, це, це народ показує дуже чітко і боротьбу з корупцією як пріоритет. Йшлося про те, як е, в цілому, чи Україна, are we real, да, чи ми насправді боремося з корупцією, чи ми щось імітуємо. От, і тут дуже важливо дійсно показувати реальні кроки. Е, і від цього, я думаю, великою мірою залежить, е, в тому числі та підтримка, яку ми отримуємо від наших партнерів.
Я, власне, і хотіла спитати, вони озвучували те, що підтримка і рівень підтримки в Білому домі України і в Америці загалом залежить від того, наскільки Україна буде рухатися в напрямку того, що все тут прозоро і боротьба з корупцією реально відбувається, і, і вони її бачать.
Е, ти знаєш, я думаю, нам ніхто цього не скаже прямо от такими словами під час війни, так? Тому що це річ сенситивна, тому що деякі речі є, ем, ну, скажімо так, ну, це буквально людське життя кожен день залежить від е, рівня тої підтримки, яку надають наші партнери, в тому числі і Сполучені Штати Америки. Але між рядків це можна читати, мені здається, завжди. І, ну, просто питання, кого вони підтримують, так? І питання внутрішньополітичної боротьби і так далі. І зараз ми бачимо, що всередині в США, в які, нагадаю, наступного, в яких наступного року вибори, є багато внутрішньополітичної боротьби, тема України піднімається чимало. І е, кожна наша, кожен наш от такий, подивіться, скільки в західній пресі можна, ну, навіть моніторинг не проводити, та? Скільки було історій про е, корупцію всередині, власне, е, е, Міноборони, і скільки ще буде, я думаю, про декларування. Ми просто зараз не, ну, просто всі скільки ще не написані, так? Е, і це показник того, наскільки їм цікаво дізнатися, що тут у нас. І якщо ми себе показуємо як країну, яка, щодо якої можна ставити питання, а чи ви боретеся з корупцією, а що тут насправді відбувається, а чому е, раптом там Коломойським зайнялися ес бе у і де бе ер, чи хто там ним зайнявся, а не НАБУ і САП. Е, чи не для того, щоб просто взяти і докази потім визнати не, недопустимими в суді. Ці всі речі дуже важливі для західного е, читача, це означає, якщо про них пишуть. А це означає, вони впливають на внутрішню політику. А це означає, внутрішня політика дуже сильно будується на тому, ну, власне, що тут відбувається і чого не відбувається.
Як би ти сказав, хоче і може адміністрація Байдена впливати, ну, здійснювати такий м'який хоча б вплив на нашу владу, щоб влада хотіла робити оці всі речі, про які вони кажуть? Чи мають вони такі важелі впливу і чи є в них таке бажання?
Е, я скажу так, я не знаю, чи хтось має важелі впливу зараз більше, ніж Сполучені Штати Америки. Мені здається, і на Україну, та й в принципі в світі, так? Тому, очевидно, це ключовий партнер, очевидно, це дуже потужний партнер, очевидно, дуже багато речей залежить і на полі бою, і не на полі бою від того, наскільки нас підтримують наші партнери. Зараз це хороші стосунки, але навіть в цих хороших стосунках точно не проходять е, повз речі, які, ну, скажімо так, які можуть ці, ці стосунки зіпсувати.
Останнє у мене до тебе запитання. Як ти думаєш, підпише президент, верніше, відреагує президент на цю петицію чи проігнорує? Бо поки що він сказав, що він порадиться зі Стефанішиною. Я не знаю, про що там радитись, чи є там про що радитись з нею саме по цьому питанню відкрити декларації зараз чи ні. Він, ну, так виглядає, що для нього думка Заходу і відповідь на питання, чи влаштує Захід той законопроект і в тій формі, в якій його ухвалили, важливіше, ніж те, що про це думає український народ, який вимагає відкрити декларації просто зараз.
Я поняття. Ну, з усією повагою і до Стефанішиної, і до пана президента, ем, я так скажу, важливо, що Захід, важливо, що вони думають, важливо, що думає Захід. І я думаю, що радитися, ну, це непогано зі Стефанішиною, але я думаю, що президента вибрав народ, а не Стефанішина, і народ показує зараз от такими цифрами, що він про це думає. І не порадитись з народом, який десятками тисяч, а може це скоро вже і на сотні лік піде, тільки інструментом петиції показує, наскільки це важливо. Е, ну, я, я, я вірю в те, що президента мудрості достатньо, щоб е, ну, на це не те, щоб не, е, вибачте, не, як це літературно, не ігнорувати.
Проігнорувати?
А, не, да, не ігнорувати, але і відреагувати, ну, єдиним правильним способом накласти вето і попросити Раду е, це, це виправити.
Це ще яка кількість людей не змогла підписати ту петицію, тому що багатьом людям, в принципі, складно це зробити.
Через те, що лежав сайт, правда, цілий, та, я думаю, що це просто в рази швидше було би голосів.
І сайт лежав, так.
Правда.
Ми будемо чекати. Він вчора, очевидно, був зайнятий, і позавчора, можливо, сьогодні щось нарешті нам скажуть про те, що він про це думає. Дякую тобі за те, що ти розказав, про що там йшлося, і за те, що ви робите загалом.
Дякую тобі.
Михайло Жернаков був на є питання. Дякую.
А дякую вам за те, за те саме. Па-па.